Починається. двадцять дев'яте травня дві тисячі тринадцятого року. Книжковий арсенал. Кімната сонних віршів. Катування питаннями. Справу заведено на Аду Лівенцеву. Звинувачується у повному ігнорі реальності. Від себе додам, що, вивчаючи справу, можу сказати, що ця людина постійно бреше. Нагло, постійно. Ось давайте поглянемо на неї, хто зараз з глядачів бачить її, і почитаємо справу. В ній є анкета, де написано «Професія ілюстратор, живодьор». Про такі речі треба попереджувати. Якщо ти любиш наживо дерти когось, не можна так вдягатися. Таке враження, що ця людина буде малювати ілюстрації, такі кошенята з бантами і графіні з рюмкою чая. Ада, поясни.
Люди мені платять за те, щоб я робила їм боляче. В мене є невеличке хобі, я роблю татуювання.
Любиш татуювання. М-м.
Але це ще не зовсім професійно, тому в графі я зазначила як живодьор.
А скажи, будь ласка, от людина, яка йде містом і бачить таку Аду, їй спаде на думку, що ти робиш татуювання, в тебе має вже отут з-під плаття виглядати якісь змії, не знаю, щось так, щось таке, вже таке щось має бути з-під плаття стирчати, кольорове. Ти виглядаєш, як тільки що з Смольного випустились.
Ну, насправді, інколи в мене дещо виглядає. Але сьогодні я вдяглася так.
М-м. Так, на допит вони, знаєте, так вдягаються, думають, що вони так. Сьогодні мав бути майор Климчук, і Ада намагалась вразити його жіночістю, а тут хабась і я. Не поталанило. І так, мені цікаво, зазначено в анкеті роботи, які вже були зроблені. «Соловей і Роза» Оскара Уайльда. Чи є вона в нас долучена до справи, хоч одна ілюстрація з цього, якщо до неї дійде? О, що ми таке, що на нас мухи летять? А, і це я розумію. Рільке, поезія, розумію. Що таке кіносценарій Кін-дза-дза? Писала кіносценарій як ілюстратор?
Ні, просто правила деякі помилки, які знайшла в інтернеті в самому кіносценарію, а потім розміщала, малювала текст і все таке.
І це десь можна знайти
А, ну як?
і долучити до справи. Десь в інтернеті є ілюстрації до Кін-дза-дзи.
Є ілюстрації. Так.
Гаразд. Потім за двома, за двома зайцями. Чим тобі Старицький не догодив?
Дуже навіть догодив.
Догодив, навпроти подобається?
Подобається, дуже подобається.
Що більше, сценарій чи фільм, який знятий в шістдесят першому році з Борисовим?
Так.
Не можна дати відповідь на питання, де стоїть чи, просто так. Ну, я розумію, мені казали, що мені знадобиться перекладач, бо Ада живе в паралельному якомусь світі і іноді не розуміє, що люди з цього світу їй кажуть. Ти читала сценарій? Книжку Старицького читала?
Так.
Так. Фільм бачила?
Так.
Перевіримо, я тобі подобаюсь.
Звісно.
Да, вона на все відповідає так. А що більше подобається, книжка чи фільм?
Так.
Я зрозуміла, да. Нам таки потрібен буде перекладач. А тепер ми знаємо, як саме ілюстратори брешуть. Повернемося до, якщо дочекаємося, я хочу долучити до справи шаленого шляпника. Ну, оце я взагалі не розумію, що це таке. Демон зеленеет от злости, я б сказала. Не пейте, люди, это приводит к греху. Як розуміти? Справді, паралельна реальність. От, о, да, десь в тебе там є друзі в тому світі, фіксики, які виключили нам презентацію, щоб я не могла долучити її до справи. Поясни, коли ти малюєш такі роботи, над якими треба е, ламати голову, це те саме, що робити людині татуювання, це мучити тих, хто дивиться на твою роботу, чи в, чи в тебе в твоєму світі, де ти там живеш, саме так все і відбувається, такі шляпники ходять і такі зелені демони літають.
Ну, насправді, тут є дещо спільне. Коли малюю через а, різні комп'ютерні пристрої, а, то можна збільшити картинку до максимуму і малювати взагалі на пікселях. Малювати, відволікатись, зламати собі голову, забути взагалі, що вона є, є тільки рука. Малюєш, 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 потім проходить скількись там діб, згадуєш, що треба хоч інколи їсти. От, зменшуєш роботу і розумієш, що щось таке вийшло, щось потойбічне таке. От, так само в татуюванні. Коли ти набиваєш, ти бачиш от голку, шкіру, ведеш лінії, ведеш лінії, ведеш лінії, а потім це вже формується якийсь візерунок.
А скажи, будь ласка, от коли е, ти малюєш саме рукою, е, тоді можна сказати, що це не твої роботи?
Так.
Ти як ловиш якісь вібрації Всесвіту і тільки зображуєш їх в комп'ютері, на папері, на шкірі тих шалених людей, які це роблять з собою.
Так.
А що суто твоє? Є робота, яку ти можеш показати і сказати, оце моя. І це завжди, ем, да. І куди вони так, на що вони до цього хлопця так біжать? Що це відбувається? Пояснюй.
Насправді це все я.
Це все ти.
Це все я.
Сама до себе біжиш і ніяк не добіжиш.
Насправді, мабуть, це теж не зовсім моя робота, тому що це сюжет сну.
Це тобі наснилося.
Я, так, я тікала від е, заручин, тікала з панікою, тому що в мене не було гарбузу, щоб відмовити жениху. Так сильно бігла, що вдарилась сама об себе.
От. Коли підняла, піднімала голову, дивлячись, що це за стіна переді мною постала, це була я. Я дивилася на себе людом. Потім темрява була, а, дуже довго була темрява у сні, і була така навіть думка, що тут я зрозуміла, що я померла. От. Тобто можна було навіть не тікати.
А, все одно померла, да? Можна було не ображати хлопця. А хлопець був реальний чи наснився, да?
Так, реальний хлопець.
Ну, я бачу, що якось тобі вдалося вижити в цій реальності. Він з нашої реальності чи з твоєї був хлопець? Ми його можемо бачити? Чи тільки ти його бачила в своїй реальності?
Багато хто його бачив, але я не виключаю, що він, можливо, це частина моєї галюцинації.
Які бачать ще деякі люди, які подібні до тебе, да?
А можливо, вони теж частина моєї галюцинації, так само, як і я частина вашої.
Ага. Це, це може бути, це може бути, оскільки е, іноді справи зникають, і потім думаєш, чи була справа, чи не було її взагалі. А, дивись, е, в мене таке питання. Е, ілюструвати поезію, вона і так, її можна прочитати дуже багато разів, і кожен читає як хоче, кожен знаходить щось своє. Навіщо взагалі ілюструвати поезію і фіксувати якесь бачення? Чому не залишити простір для автора твору і для мене, для читача, щоб я його могла прочитати так, ось інші глядачі інакше? Чому взагалі потрібно ілюструвати поезію? Ти фіксуєш якийсь образ, свій, власний, ну, ще й своєї реальності. Навіщо це робити? Чому поети взагалі погоджуються? Я знаю, що ти ілюструвала поетку, яка і нині е, з нами, і вона е, могла б, власне, впливати на ці ілюстрації, але вона погодилась на ілюстрації. Поясни, на що це робиться?
Я лише виконую накази.
Я розумію, але ілюструвати поезію, ти ж її читаєш перед тим, як ілюструвати.
Так.
І а, а я знаю, що відбувається зворотній такий зв'язок, коли на твою ілюстрацію пишуть вірші. І таке буває. Буває і таке.
Так.
А, от скажи, коли ілюстрація намальована, це фіксує одне з бачень вірша? Коли поряд стоїть твоя ілюстрація.
Можливо, дивлячись для кого. Хто хоче це зафіксувати.
Все одно від читача залежить, да?
Так, звичайно.
Тобто ти всю вину за все, що відбувається, все-таки перекладаєш на глядача, читача, слухача і вищі сили.
І вищі сили, так.
Крім тебе. Винні всі, крім тебе. Це я розумію. Дивися, в тебе ще є тут м, така цікава робота, якщо вона, я вже не знаю, може це моя галюцинація, а не е, насправді щось там відбувається е, в реальності. От е, котологія стоїть в тебе в анкеті. Що то таке?
Енциклопедія про котів.
Я, я, яка?
Кольорово.
Кольорова. І що там вказано? Чи є коти білі, сірі і, і які руді? Три сторінки енциклопедії чи що ще?
Різні породи котів і всякі там дрібнички, як доглядати за різними породами.
А на що ти їм знадобилось, щоб цю котологію створити?
Завдання звище.
Я розумію, що ти, що ти ілюструвала в котології?
Малювала котів
Різних порід? А звідки ти знаєш, як, якої породи який кіт?
різних порід. Е, інтернет?
Інтернет допомагає. Тобто, щоб знати наш всесвіт, в якому ми всі живемо, ти з свого всесвіту в наш заходиш через інтернет.
Буває.
Буває, да? А, а коли з'являєшся, крім от, як на цей допит, коли з'являєшся в реальності, ну буваєш тут, гостюєш тут, тут, де люди їдять, сплять, закохуються, не тікають з заручин самі до себе. Буваєш тут серед нас іноді?
Не знаю.
Ну, я так на, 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 про всяк випадок можу арешт там провести, то де тебе шукати, коли ти тут будеш.
А вам видніше. Коли ви хочете мене бачити, ви мене бачите.
А, тобто ми можемо арештувати тебе в будь-який час. Скажи ще мені ось таке. Ти виросла в сім'ї е, професії не зовсім близької до художньої. А як тебе занесло, яким вітром тебе від геологів занесло на, на такий факультет?
Мій дід, геолог, не витерпів, що я обмальовую стіни, двері е, і все, що попадеться під руку. Просто зібрав мої малюнки і поніс в художню школу. Так мене занесло в цю сферу.
І там малюнки сподобались? Тебе взяли?
Так, взяли одразу шостий клас із семи можливих.
Чи шостий клас одразу? Із семи можливих, да? Тобто ще й екстерном ти в художню школу, да? Якби так виходить.
Фактично.
В інституті теж екстерном? Вже не виходить так?
В інституті це, мабуть, перпендикулярна реальність до моєї паралельної.
І там важче тобі в цій точці існування?
Навіть не знаю.
Не знаєш?
Не замислювалася.
Ти не, не встигаєш відчути цей світ, доки тут перебуваєш, я так розумію.
Мені це не потрібно.
А тобі це і не потрібно, і насправді. Чим можна виправдати перебування Ади Лівенцевої в нашій реальності, яка взагалі ігнорує її, не відчуває її і надає нам право ставитись до всього, що вона робить, як ми хочемо? Чи можна завести справу на таку художницю, на такого ілюстратора? Чи можна її арештувати і добитися від неї здорового глузду? Я вважаю, що ні. Мабуть, це єдиний ілюстратор, якого ми сьогодні відпускаємо. Ада Лівенцева, ви вільні, можете повертатися до своєї реальності. Допит вела Галина Любчич. Зйомку закінчено.